Привіт! З вами Владислав. Сьогодні розповім, як робити анімацію без ключових кадрів або з мінімальною їх кількістю. Для цього нам потрібні будуть вирази, або англійською expressions. Фактично це код мовою програмування JavaScript, але не треба непритомніти, я покажу те, що ви точно зрозумієте. Застосувати вирази можна до будь-якої властивості, яку можна анімувати. Для цього затискаємо Alt і клікаємо на секундомір. Ось тут ми ці вирази й вписуємо. Почнемо з простого. Time. Зазвичай використовуємо, помноживши на якесь число, наприклад, time зірочка 100. Це означає, що значення, наприклад, повороту буде збільшуватися на 100 градусів щосекунди за годинниковою стрілкою. Time зірочка мінус 100 обертатиме проти годинникової стрілки. Це дає можливість робити постійне стале обертання без ключових кадрів. Якщо треба, щоб обертання пришвидшувалось, можна написати time зірочка time. А щоб не з нульової швидкості почати, в дужках time плюс 200 зірочка time. Такі вирази актуальні для властивостей, у яких одна змінна, як обертання чи прозорість. Якщо це положення position або масштаб scale, потрібно показувати два параметри у квадратних дужках через кому. Наприклад, постійний рух по горизонталі. Ось такий вираз. Зверніть увагу, друге значення константа, постійне значення. Якщо потрібно, щоб друге значення автор брав із значень ключових кадрів, пишемо так. А якщо треба навпаки, ось так. Угу, саме так, у програмістів нумерація починається з нуля, тому якщо ви зустрічаєтесь із айтівцем і він каже, що ви для нього номер один, то у мене для вас погані новини. Наступний вираз wiggle – це коливання. Пишемо, наприклад, для opacity вираз wiggle в дужках 5,50. Він означає, що прозорість буде мінятися 5 разів на секунду в межах плюс-мінус 50%.
В Position можна написати так само, але цей вираз впливатиме і на X, і на Y. Щоб фігура трусилась тільки по висоті, пишемо ось такий вираз. Але ми бачимо, що переміщення відбувається плавно. Щоб анімація була наче стоп-кадрами, можемо написати ось так. PosterizeTime в дужках 3 означає, що зміна відбуватиметься 3 рази на секунду. А тепер третій вираз – це циклічність або повторення. Робимо переміщення по двох ключових кадрах і пишемо так. Виходить повторення переміщення після закінчення ключових кадрів. Щоб цикл відбувався до закінчення ключових кадрів, пишемо так. А ще у цих виразів є додаткові параметри. Cycle – це все одно, що лишимо дужки порожніми. Continue – рух продовжиться в напрямку останнього кадру. Offset – рух у вказаному напрямку з повторенням анімації. Pingpong – анімація також йде і в зворотному напрямку. Такі речі у нас із програмуванням, і, звісно, це нікчемно мала частинка того, що ви можете робити з допомогою виразів. А у мене на сьогодні все. До зустрічі!